Мирного неба всім! Сьогодні я просто хочу подивитися, куди рухається, куди рухається оця енергія. Енергія війни. Взагалі в просторі. Будемо відштовхуватися від будиночку коси, складнощів, скажімо так, небезпеки. Сама коса, це буде ця енергія, і також будиночок коси буде у нас будиночком війни. Що ми зробимо? Дивіться, я буду тільки цей будиночок сьогодні розглядати. От в нас є карта ведмедя, будиночок медведя, це, як зазвикли, ми дивимося, Америка. Мужчину, пам'ятаєте, я дивилася на Ізраїль, і я, по-моєму, загадувала, нехай буде Ізраїль у нас. Карта бланки жінки у нас завжди Україна, щоб нікого не пропустити. Змія завжди ворог, так і залишається Росія. Песик у нас, песик у нас Європа, так і буде. Дім отут. Лисичка ми загадували. О, кого би крисами? А, раз загадувала я крисами. Але навряд чи, ну добре, хай буде на всякий випадок. Е, лисичка у нас Китай. Е, цей будиночок один раз, по-моєму, було, я говорила про Англію. І, і, а де вона? А от Україна є. І що, все? Ні, нам маловато. Нам маловато. Давайте ми букет візьмемо. А, якщо Ізраїль біля все, що буде зв'язано, або території, або з ким він воює. Давайте так. І ще ми візьмемо Індію. Індія буде у нас букетик. Індія у нас буде букетик. Ну, я думаю, достатньо. Я думаю, країна Європа. Ну, це буде Європа, Америка, Китай, Індія, Росія, Англія, Україна, Ізраїль. Ну, я думаю, достатньо. Все. Зараз я ще раз кажу, дивимося тільки Цей будиночок, що відкриється, те відкриється. Можливо, взагалі коса загнеться. Це значить, буде дуже коротко все. А зараз я налаштовуюсь. Ще раз, ми будемо відкривати, починати з одинадцятої. Всі карти будуть закриті. Я не буду, як в лінійному, розкладати. Відкриється нам один, два, три цепочки. Ну, тобто три... Е, о, в цепочці, як, як його, звенья. Деколи буває, знаєте, що відкриваєш чуть не ціле гран-табло. Побачимо. Я вже одне, один раз так робила. Майже, ну, <laughs> у нас майже все відкрилося. Все, зараз я налаштовуюсь. двадцять шостий рік наближається. Куди? Покажіть нам, куди рухається ця небезпека, куди рухається ця коса, куди рухається. Або вже взагалі не рухається, що буде відбуватися взагалі. Від сьогодні до закінчення двадцять п'ятого і двадцять шостий. Ну що, погнали? Погнали, знову погнали. Вежа.
Відсторонення є, навіть деяке обмеження є, можливо, якісь закони, але дивимося далі. Е, нам де коса випаде, в принципі. Ем, так, у вежі випадає е, тут момент дерева, е, щось укорінене або дуже довго проростає, ну, то, що довго е, проростає. Дивимося далі. Дерево, місяць, все-таки місяць іде нестабільна ситуація впродовж місяця. Так, песик у нас пішов, нестабільна ситуація в Європі. Якісь зустрічі, якщо так брати, ще будиночок не відкрився, по суті. А тут, скоріше всього, зв'язано нестабільна якась або розхитує ситуація Європа. Е, може бути якийсь вплив законодавчий, е, тому що це лілії, зв'язані з або укладені якісь, е, ну це не договори, це якийсь закон і порядок е, на довгий час, скоріше всього, або витягнуті, е, витягнуті якісь домовленості, або знову ж те, що зв'язано з законом, вже, вже те, що було укладено або підписано, ну, якби досить давно. Книга в лілії у нас іде реально досить давно. Щось може бути, якусь свою лепту, але ще може бути скрито, вносити буде Інді... ну, або вносить, або якісь домовленості. Ну, бачите, якимось чином отак Індію показують. Так, книга, книга. Для України це важливо, для України це важливо, виходить тут Україна в книзі, в принципі, дорога життя, а з другого боку, ну, крім таємниці, крім знань, багато знань. Ба, ну, так і є, ну, багато знань, якщо так брати. Ну, ви розумієте, і люди знають вже, як, як обходитися. Тяжкий, гіркий, складний, е, кровавий досвід. Україна. В Україну вийшло. Е, стабілізація. В Україні стабілізація. Пішли далі. В Україні стабілізація. Для дому падає все-таки сад. Сад – це, в принципі, миротворча історія. Щось може бути в обмежен, ну, як, як закольцовці, ну, або по союзу, може бути тут союз якийсь виходить. Ха-ха, нічого собі.
Оце цікава історія. І, між іншим, у, хто дивився моє останнє гран-табло, ще би я пам'ятала. Якась історія була, я просто зараз стараюся згадати, що мене вразило щось в минулому гран-табло, що десь, до прикладу, я говорила, що е, Китай або буде пропонувати щось, ну, е, дивіться, те, що вони самі за себе, це звично. В їх позиції самі за себе вони будуть пропонувати якусь руку е, ну, Україні. Це буде грошові вкладення. Це будуть грошові вкладення з грошами зв'язані. Це також може бути, ви пам'ятаєте, що це несподівано, це Збройні сили. Ця карта також може нести ще несподіванку якусь. І, ну, як ми завжди дивимося, ще це Збройні сили, підтримка. Або дуже швидкий, несподіваний, несподіваний розвиток. Документи якісь з підписаними договорами і документами. І це ключове рішення для України. Україна, скоріше всього, підпише нічого собі, але це, можливо, таємно. Бачите, в який будинок лягає. І це також може бути в зв'язку щось таємне, але якось цікаво, тому що тут і Індія якось вже підходить. Так, чекайте, щоб я не збилася. Ключик я відкрила, не відкрила. Ключик, криски у нас тут в ключик ідуть. Криски у нас тут в ключик ідуть. А вони будуть куди підштовхувати на той раз? А! Нічого собі! Цепочка у нас закрилась. Ну, е- якщо так дивитися, хто, хто би сумнівався, називається, е, куди коса, е, куди коса, куди коса косить. А, звідки ноги ростуть взагалі? З крис. Крисятничество, але воно виходить, що воно не дуже вигідне. Ключик. Ключик це йде для України. А бачите, куди в криски забрати цей, ну, тобто о, цю можливість, ця можливість зовсім не підходить цим крискам. І вони е, цей ключик, цей ключик захочуть, е, захочуть якось... Ціла лінія у нас. Захочуть у нас... Ага.
А тут в протистоянні дуже цікаво. Це щось таке, я не знаю, для мене це... Ну, ми звикли, що, що зараз на арені, яке протистояння? Протистояння медведя і протистояння лисиці. Так? Що у нас в медведі? Ну, не зовсім хороша якась історія, все одно накриває їх хмарами. От. Але тут, бачите, яка відкривається історія, трошечки, ну, вона тут буде все одно взаємопов'язана. Буде. Але куди коса йде? Хм. Давайте тоді по... Чекайте, які ми цей, цей, цей відкрили. Будиночок Ізраїлю давайте відкриємо. Якась удача. По територіях удача, по захисту удача, по підписаних документах удача. Також це все буде утаємничено. Ну, якось так. Так, що в дім ворога падає, я всіх відкрила чи ні? О, ворог сам собі. Ну, яка зв'язка тут. Найшла коса на камінь чи що? Хм. Тут реально зіштовхнуться інтереси. Або можуть зіштовхнутися інтереси. А що в хмарах, якщо так? Ну, бо цікаво, все одно е- цікаво. Зміни. Або щось з водою буде зв'язано. Е- ведмідь буде старатися, ну, якщо так, уникнути якоїсь ситуації, в яку будуть заганяти, скоріше всього, це буде як ловушка, в яку будуть заганяти. Тут може піти, тут може піти, е, е, увернутися, викрутитися з певної ситуації. Тут багато води, тут багато води йде, тут багато води йде. Давайте лелеки вже подивимося. Сонце. Я думаю, Америка і ведмідь. Америка, ведмідь умудриться вискочити з цієї історії, але хмари дуже сильно згущаються. Ще може умудрятися вискочити через теплові ситуації. Його будуть тут зажимати, зажимати оці дві сторони.
Хоча воно дивно виглядає, тому що це сторони, які в протиборстві стоять, але чомусь отак. Чомусь отак, можливо, не буде подобатись якась історія відносно Китаю. Ну, тому що у нас тут, бачите, лисичка падає. Так, я всі відкрила.